Кабмін законопроектом про реформу МСЕК пропонує внести зміни до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ще й в контексті правил надання відстрочки. Давайте розберемось в цьому відео, наскільки обширні, наскільки вагомі нововведення передбачаються. Я цю ситуацію якби вивчив і готовий висвітлити вам. Згідно з текстом відповідного законопроекту, відкрив картку законопроекту на сайті Верховної Ради, номер законопроекту дванадцять сто сімдесят вісім, можете ознайомитись з ним, відкрити текст, почитати. Згідно з даним законопроектом передбачається систему медико-соціальної експертизи замінити на оцінювання повсякденного функціонування особи. Також передбачається ліквідація медико-соціально-експертних комісій і покладення їх функцій на відповідні експертні комісії, що формуватимуться в кластерних та надкластерних закладах охорони здоров'я. В принципі, я думаю, всі вже про це чули, всі вже з цим ознайомлювались, але що саме передбачається в контексті змін в правилах надання відстрочки? Які зміни передбачаються? Побачивши такий заголовок в соцмережах, я вирішив перечитати текст законопроекту, але знайшов лише один абзац. Абзац, пункт вісімнадцятий законопроекту знаходиться на сторінці шістнадцять. Можете перечитати, звучить він так. У пунктах дев'ять та чотирнадцять частини першої статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію слова медико-соціальної експертної комісії замінити словами експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Тобто, що мається на увазі? Зрозуміло, що пункт дев'ятий передбачає можливість е, отримання особою відстрочки в разі здійснення постійного догляду за хворою дружиною, дитиною, батьками своїми або батьками дружини. Пункт чотирнадцятий передбачає е, отримання відстрочки в разі здійснення е, постійного догляду за членом сім'ї другого ступеня споріднення. За відповідних підстав, умов, всі ви вже це прекрасно знаєте. І, якби згідно додатку п'ять до постанови п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України, основними документами, які надають право на відстрочку, говоримо в контексті пункту дев'ятого, є або висновок ел ка ка, або довідка до акта огляду МСЕК, де наявне формулювання про те, що хвора особа потребує стороннього догляду. В е, додатку п'ять по пункту чотирнадцятому передбачається так само довідка до акту огляду МСЕК, оскільки е, людина, що потребує стороннього догляду, е, у неї має бути встановлена група інвалідності, перша або друга. Е, така людина, е, вона згідно цього документу або висновку ел ка ка, е, має бути документальне підтвердження того, що потребує стороннього догляду, і відповідно також е, особа, що звертається за наданням відстрочки, має мати статус доглядача згідно акту про встановлення факту здійснення постійного догляду або отримувати компенсацію по догляду. Так ось, такий гучний заголовок внесення змін до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачає лише заміни слів МСЕК на експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. В разі, якщо цей законопроект проголосують, він набуде чинності, то в такому випадку не потрібно буде долучати уже довідки до акту огляду МСЕК, а необхідно буде долучати висновок, скоріш за все, висновок експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, де мають бути відомості про те, що особа, яка хворіє або у якої встановлена група інвалідності, потребує стороннього догляду. І за наявності такого документу військовозобов'язана особа, в подальшому зібравши інші необхідні документи, також передбачені додатком п'ять до постанови п'ятсот шістдесят, звертається до Т Ц К і реалізовує своє право на відстрочку. Це в разі, якщо цей законопроект проголосують, він набуде чинності і е, буде здійснюватись реформування, будуть вноситись зміни і буде вимога долучати такий документ. Поки що все по-старому, все як і раніше, зверталися, керуємось приписами статті п'ятсот шістдесятої. В разі, якщо потребуєте додаткової консультації, пишіть нам в приватні повідомлення, будемо раді допомогти.